Можна е, потрапити до кабіни справжнього літака Л двадцять дев'ять. От кабіни відкриті, тобто людина потрапляє до кабіни, сідає в кабіну і, звісно, відчуває себе справжнім пілотом.
Полтавський музей важкої бомбардувальної авіації поповнився новим експонатом. Це навчально-тренувальний літак Л двадцять дев'ять «Дельфін».
Цей літак, який ви бачите перед собою, це унікальна авіаційна машина, раритетна вже машина на сьогоднішній день, оскільки активну діяльність на ній проводили в шістдесятих і на початку сімдесятих років минулого століття. Взагалі цей літак був створений як учбовий літак для підготовки льотчиків-винищувачів військово-повітряних сил колишнього Радянського Союзу та країн Варшавського договору.
Л двадцять дев'ять «Дельфін» створили наприкінці п'ятдесятих років минулого століття у Чехословаччині. Кабіна розрахована на учня, пілота-початківця та інструктора. Злітає він на висоту десять тисяч метрів, дальність польоту сімсот кілометрів. Цей експонат придбав для музею один з полтавських меценатів. Тут його пофарбували, відновили систему керування, довели до первинного вигляду та додали символічних деталей.
На одній стороні фюзеляжу літака зроблено надпис «Будемо жити». Цей крилатий вислів належить одному з героїв фільму «В бій йдуть одні старики» і говорить про те, що авіація на Україні повинна і буде жити. У відкритій експозиції брали участь представники Полтавської дирекції «Укрпошта». Було спецпогашення марки, присвяченої цій події, а також в зв'язку з п'ятдесятою річницею створення фільму «В бій йдуть одні старики» брав участь народний артист України Володимир Дмитрович Талашко, який зіграв роль старшого лейтенанта Скворцова.
Не тільки побачити цей літак, а й посидіти у його кабіні можна у парковій зоні музею важкої бомбардувальної авіації в будь-який день, крім понеділка, з десятої до сімнадцятої.